Сьогодні в нас продовження ознайомлення, надання інформації сторонам виконавчого провадження, а саме розглядаємо тему, що можна, а що не можна в виконавчому провадженні. Дана стаття розкриває, які дії дозволені і заборонені в рамках примусового виконання рішень суду, інших виконавчих документів, детально описані права та обов'язки обох сторін, механізми оскарження рішень виконавців, заходи примусу та обмеження щодо арешту майна. Особлива увага приділяється штрафам і відповідальність за порушення закону, юридичні правила поведінки для виконання рішень судів та інших органів, там посадових осіб, визначає спеціальний закон про виконавче провадження. Надалі за текстом буду говорити для скорочення просто закон. Стаття чотирнадцять визначає поняття сторін виконавчого провадження, з які є стягувач і боржник. Стягувач – це особа, на користь якої виконується виконавче провадження, то права та обов'язки стягувача. Так, це в нас ознайомлення з матеріалами виконавчого провадження, робити з них виписки, знімати копії, заявляти відводи, мати доступ до автоматизованої системи виконавчого провадження, згідно з якою можна відстежувати хід провадження через інтернет, ознайомитись з електронними матеріалами виконавчого провадження, згідно до чого у постанові про відкриття виконавчого провадження зазначаються дані для такого доступу, а саме номер виконавчого провадження та ідентифікатор доступу, досить зручно. Друге, мати представника, також стягувач має право, також має право подавати додаткові матеріали, заявляти клопотання. В тому числі має право брати участь у проведенні виконавчих дій. Також є право давати усні та письмове пояснення, висловлювати свої доводи та міркування з усіх питань, що виникають в ході виконавчого провадження, зокрема під час проведення експертизи. Також має право заперечувати проти клопотань, доводів і міркувань інших учасників виконавчого провадження та користуватися іншими правами. Надалі також має право подавати заяви до суду як органу, який видав виконавчий документ, про видачу дубліката виконавчого провадження. Також має право стягувач подавати заяву до суду про поновлення строку для пред'явлення виконавчого документу до виконання. Це передбачено безпосередньо частиною шість статті дванадцять Закону України про виконавче провадження. Також має право подавати заяву про відмову від стягнення та повернення виконавчого документу. В тому числі у стягувача є право оскарження рішення, дії або бездіяльність державного або приватного виконавця. Це в нас передбачено статтею сімдесят чотири Закону України про виконавче провадження. І також є право у стягувача заміни сторони в виконавчому провадженні. Це також передбачено статтею сто двадцять один чотири закону. Обов'язки стягувача.
Як бачиш на екрані, також можеш робити паузи та вичитувати це, добросовісно користуватися всіма наданими йому правами з метою забезпечення повного та своєчасного здійснення виконавчих дій, письмово повідомляти виконавця про виникнення обставин, що зумовлюють обов'язкове зупинення виконавчого провадження, встановлення відстрочки або розстрочки виконання, зміну способу та порядку виконання рішення, зміну місця проживання або місце знаходження. Також, як бачиш на екрані, є відповідне відео, рекомендую тобі на нього переходити, це виконавче провадження просто, порядок, строки, місце виконання, суд, захист. Далі питання розглядаємо. Права та обов'язки боржника також дуже е, чутлива, дуже важлива тема. Перше, ознайомитися з матеріалом виконавчого провадження, робити з них виписки, знімати копії, заявляти відводи державному приватному виконавцю, мати доступ до автоматизованої системи виконавчого провадження, мати представникам, надавати додаткові матеріали, заявляти клопотання, заяви, брати участь у проведенні виконавчих дій, надавати усні та письмове пояснення, заперечення та далі, звертатися до суду, оскаржувати дії, бездіяльність, так, укладати мирову угоду, запросити перекладача, можлива також заміна боржника у виконавчому провадженні і надалі. Є також важлива тема – це обов'язки боржника, а саме повідомляти виконавця про повне або часткове самостійне виконання виконавчого документу, утримуватись від вчинення дій, які роблять неможливим або ускладнюють виконання рішення, допускати в установленому законом порядку виконавця до житла, інших володінь, за рішенням майнового характеру подавати виконавцю протягом п'яти робочих днів з дня відкриття виконавчого провадження декларацію відповідно, повідомляти виконавця про зміну відомостей, зазначених у декларації, своєчасно заявляти, з'являтися за вимогою виконавця, надавати пояснення щодо фактів невиконання рішення або законних вимог виконавця чи іншого порушення вимог законодавства про виконавче провадження. В тому числі надалі розглядаємо підтему, а саме штрафи та відповідальність сторін. Передбачено частиною один статті вісімнадцять Закону України про виконавче провадження, виконавець зобов'язаний вживати передбачених цим законом заходів щодо примусового виконання рішення неупереджено, ефективно, своєчасно і в повному обсязі вчиняти виконавчі дії. При цьому виконавець під час здійснення виконавчого провадження має право накладати стягнення у вигляді штрафу на фізичних, юридичних та посадових осіб у випадках, передбачених законом. Пункт шістнадцять, частина три статті вісімнадцять закону про виконавче провадження. При цьому штрафи можливо отримувати за наслідком виконання немайнового характеру, а саме у разі невиконання без поважних причин боржником рішення виконавець виносить постанову про накладання на боржника штрафу, в якій також зазначається вимога виконати рішення протягом десяти робочих днів. Також наперед хочу сказати, що вказані постанови про накладання штрафу в тому числі Стягувач або боржник у даному випадку має право оскаржити до суду, якщо він з нею не згоден і є відповідні в нього нормативні або фактичні підстави для цього. Стаття сімдесят п'ять. Відповідальність за невиконання рішення, що зобов'язує боржника вчинити певні дії та рішення про поновлення на роботі. Також вказана стаття є, також наводжу статтю сімдесят шість відповідальність за невиконання законних вимог виконавця та порушення вимог цього закону. Як бачиш, якщо ти не виконуєш, боржник безпосередньо не виконує вимоги, законні вимоги виконавця, за це є відповідна відповідальність. Надалі розглядаємо тему дії сторін при порушенні її прав або покладанні непередбачених обов'язків. Є відповідні права щодо можливості оскарження як у судовому, так і позасудовому порядку. Здійснив відповідний перелік, як це робити, як це робити правильно, коли можна звернутися безпосередньо до начальника Державної виконавчої служби, коли можна звернутися безпосередньо до виконавця. Роби паузу, читай, дивись. Так, в тому числі через оскарження подачі відповідної скарги. Я безліч раз користувався вказаною можливістю, в тому числі на користь боржників, подавав, є ефективним засобом, а саме оскарження до суду з поданням відповідної скарги. Тому наводжу відповідну судову практику надалі. Додаткову увагу хочу звернути на те, що у період дії воєнного стану в Україні введено указом президента постанова або інший процесуальний документ, або їх частина винесення у виконавчому провадженні приватним виконавцям, якщо вони суперечать вимогам законодавства щодо примусового виконання рішень, можуть бути скасовані за зверненням сторони виконавчого провадження або особи, права якої порушені постанови керівника структурного підрозділу Міністерства юстиції, що забезпечує реалізацію державної політики у сфері примусового виконання рішення або особи, яка виконує його обов'язки, крім випадків, якщо наявна інформація про судове провадження. В тому числі ось на твоєму екрані відповідні ухвали, в даному числі ухвала суду по моїй справі, де я захищав боржника. Також роби паузу або надалі в текстовому форматі будеш ознайомлюватись, щоб з аналогічних правовідносин, як бачиш, можливо звернутися до суду безпосередньо боржнику, бо як я робив представником боржника та захищав його права. Практика в мене доволі широка із різних ситуацій. Якщо я бачу перспективу, то звертаюся до суду з метою захисту прав законних інтересів боржників. Тому також рекомендую тебе користуватися своїми правами, підключати відповідного адвоката, який спеціалізується по даній категорії справи, щоб перемагати у судах.